Жили собі добре, Вечорами чай любили пити, та була у них курочка-ряба. Ось одного разу знесла їм курочка-ряба яєчко. Яєчка та не просте, яєчко золоте, дід бив бив яєчко, бив бив яєчко, не розбив. Бабу погукав на допомогу. Бабуся, йди допоможи розбити яєчко. Баба била, била яйце, била била і теж не розбила. Мишка прибігла. -ряба, ку не плач, дідусь, не плач, бабуся, знесу я вам нове яєчко та не золоте, а просте. Зраділи, дідусь та бабуся, зраділи і сказали дякуємо курочки ряди.